І на цьому городі у мене ще є пажитнік. Пажитнік сімейства бобових рослинка, фенугрек ще на нього кажуть. Бачите, оце стрючочки, це вже стрючочки. От, як у гороха, ось вони вже визріли. І в цьому році ж в нас тут палило сонечко, в нашій області було мало дощів. І вони низенькі, ці рослинки. Взагалі вони такі до метра виростають. До метра виростають і багато-багато стрючочків. Але бачите, і не цвіте навіть. Дуже сухо було, ті, що на початку зав'язалися. І там внутрі маленькі такі треугольненькі насіннячко. І його сушити, молоти. Я з нього чай додаю, можна різні спеції. Його люди в різні спеції додають. Це ще природні гормони, фітогормони цієї рослинки є.